Доброго ранку, мої хороші. Ранок нехай буде у вас добрий. Нехай вас на путі вашому зустрічаються сьогодні тільки хороші люди. Ну що ж, кава. Як зазвичай, сніданок. Зробила каву і роблю, що я хочу вам сказати. Роблю такий бутерброд. Такий бутерброд. Це домашній сир. <laughs> Такий жирний, жирний купила вчора, був четвер. І хочеться, знаєте, на сніданок не хочеться чогось такого, так як сама. І придумаю, що б ти таке з'їла. Це прийшов той момент, що я вже думаю, що б я з'їла. Бо в перші дні, коли мені сказали, що мій синочок, Славічок мій загинув, то ви вірите, ні їсти, ні пити, ні жити не хотілося. А зараз починає їсти хотітись, тому що працюєш. Так що життя продовжується. Але відволіклись трішки. Вчора купила дуже смачний домашній сир, кисломолочний. Жирний, такий жирний. І помастила хлібчик цим сиром. Є в мене невісточка мені привезла в'ялені помідорки. Такі вже лишилося трішки, я вже під'їла. І роблю такий бутербродик з в'яленими помідорками. І не треба отих Філадельфій купляти за непонятно які гроші. В общем, виходимо з того, що маємо. А кисломолочний сир я частенько купую, тому що люблю макарон із сиром і шкварками. Я ще люблю, напевно, тому що він скоро готується. <laughs> І смачно, і смачно. Все, такий бутербродик, кава. І вам смачної кави. Зараз поснідаю, засиджу і складаю плани, що я сьогодні маю працювати, тому що на хвощ не йду. Ходила вчора з обіду, можна сказати. Два мішечки привезла. Зараз піду розкидаю. Хоча на сьогодні сонце нам Не передають. Цілий день такий хмарний і теж показує трішки дощу, але дивіться, скільки дощу у нас не показувало. Ось оцими днями я говорила, показує дощ, показує дощ, а його не було ні єдиного разу. Та й так поснідаю, хвощ розкидаю, той, що вчора нарвала. Сьогодні не йдемо, тому що сестра почала ломати кукурудзу. В неї багато городів. Це що хочу показати. Я маю такий баклажан, думаю, зараз я його стушу. І нагадала, що я відклала помідорки на насіння. Думаю, зараз насіннячко виберу, а помідорки підуть до баклажана. Розрізаю, а насіння взагалі мало. Такі круглі, непогані помідори. Ще такого, ну, є такі помідори, ну взагалі мало насіння. Я так відклала, думаю, ну, щоб не багато, з п'ять помідорок мені буде достатньо насіннячка вибрати. А тут не так то й було, як гадалось. Трішки ніби і є, але зовсім трішки, зовсім трішки. Тут і нема з цієї сторони, дивіться. Зовсім трішки. А тут нібито трішки є в ці помідорки. Такі непогані помідори, вони круглі, невисокорослі. Сорт називається ніби «Інтрига». Це я той рік виписувала. Та й думала, що буду мати багато насіння. Ну, такі. Зовсім мало насінневих камер. Дивіться, що ж тут того насіннячка? Навіть в камері зовсім трішки. Ну, таке може бути. Щось коли їли, кришили на салат, я не звернула увагу.
Дивіться, тут взагалі нема. Дивіться, взагалі нема. Нема. <laughs> Отак. Назбираю насіння. Саме вигодно — це мати своє насіння. Тому що купуєш, пишуть одне, пишуть одне, а пакують зовсім інше. Ну, можливо, в людей купити, які займаються помідорами, продають теж по 10 зернинок, можливо, купиш сорт. І то як у кого. Отак відібрала, що було, але бачу, на дні насіннячко видніється. Ну так помідорів я зібрала щось десяток гарних таких. За 3 дні воно побуде, побродить, така шкірочка втвориться, потім перемию і на віконце сушити. Нарвала петрушки. І оце в мене морковка і трішки перчику. Хочу зробити таку приправу. Я роблю кожен рік. Морковка в мене в'яне. Ще треба вирвати остальну, перетерти і в холодильник, морозилку. А це зроблю таку у баночку з сіллю. Перекришу цю петрушечку, перетру морковку, болгарський перчик. Ще додають і корінь петрушки, і цибульку, солькою, тісненько в баночку і в холодильник. <clears throat> Буває, помідору додають, якщо це до борщу. Але я і помідору додавала, і скрізь використовувала. Треба спасати морковку, бо зимою як знайдеш. Та й помила, пощупала петрушки. В тому році в мене було дуже багато петрушки. А в цьому році <laughs> не посіяла багато. Думаю, боже, я того року. Але так. Не знала з нею, що робити. Ви знаєте, і хорошо, якщо суп вариться на бульйоні, якщо там кипіло м'яско чи кісточка, то туди ще більше нічого й не треба. Я цибулю не буду додавати, в мене цибулі достатньо, її там <laughs> нема що спасати. А морковки, да. Та й кинула ложку, тут і петрушечка, і морковка, і перчик, та й аромат.
Звичайно, якщо суп просто водичка, то такий аромат. Діти в мене такого не беруть. Донька не бере. Тому що в невісточки в них там є свій город невеличкий, вони собі сіять, садять все. А донька не бере, тому що там діти малі, і в них кожний лишній кусочок, в них все фубе. Ну, ні і ні. Я нащо ж наполягати, заставляти, якщо таке. Ріже петрушечку дуже міленько, морковку дуже мілесенько, щоб там не було, бо все фубе. А зелень то взагалі не люблять. Ну, я себе пам'ятаю в дитинстві. Так само перебирали. Борщ вицідювали тільки юшечку і картопельку. Але все проходить. Хоча в мене діти ніби не дуже такі були перебірливі. Діти в мене їли байдуже. І Славік, і Юля їли байдуже. А внуки, каже старша внучка, дочкини, донька старша Аня, каже: "Бабуся, ти розумієш, ну я не люблю їсти". Я кажу: "Боже, ну як же ж це не любити їсти? Подивись, як бабуся гарно <laughs> любить їсти. Бо ти жирна". Я кажу: "Де? Ти що?" <laughs> Шуткую з нею. Всі ми знаємо, хто який. Як це, кажу, не любити їсти? <laughs> Я цього не знаю. Особливо взимку, коли на дворі морозно, роботи на дворі нема, сидиш в хаті і покрутилась, покрутилась, що зготувала, і знов думаєш, що б це погризти, що це перекусити. Та й так, <laughs> не знаю. Може, ще в кого є таке зимою хобі <laughs> гарно поїсти. Перчику нема багато. Висох, дощу нема, все повисохало та й все. Там трішки щось, кілька корчиків ще нібито не пов'явші, а то й весь пов'яв, і перчик ось прив'явший, але позривала, перекришу, та й буде смачно. В борщові чи в супові.
Я зараз не дуже для себе там щось виготовлюю. А зимою все рівно щось треба вару. Зимою на дворі холодно, хочеться в хаті з'їсти чогось тепленького, гаряченького. Та літом вбігла в хату, яйце на сковорідку, каву зробила та пішла далі. Ой, та й. Отак перекришила, солі всипала. Так, солі на око багатенько. Перемішаю і складу в баночку. Це в мене вийшла одна півлітрова і одна така невеличка. Таке дивіться. Що по погоді? Сонця нема. Хвощ сохне погано, переворушила його, але сонця нема. Таке небо. Завівся кріт у квітнику. І дивіться, нарив свіженьке. Дивіться, які купи понаривав. Дивіться, що робиться. Що робиться? А тут же ж посаджені цибулькові, і вже дивлюся, дивіться. Повиривав. Де? Це я ще не порпалася в цих купах. Якісь. Я ніколи з кротами не боролася, але чула, що кажуть, якась є отрута. Якийсь є кротомор, чи як говорять. А ну, може, хто користувався, напишіть мені, що їм таке прикупити. Ну, це ж не шутки, подивіться, що поробив. Звив повністю. Що ж, друзі, буду вам дякувати. У мене ще так і помаленьку хвощ досихає, я її так густіше згорнула. Погоди так і нема, такий день хмарненький, але хорошо. Буду вам дякувати за те, що ви в мене є. Такі щирі, такі добрі, такі. Я не можу вас описати. Не можу описати, не можу вам надякуватись за вашу підтримку, за ваші коментарі, за лайки, за теплі такі душевні слова. Обнімаю всіх і люблю вас. Будьте мені здорові. Пока-пока.